Сила підпису. Лише одним підписом президенти США видають виконавчі укази, документи, які скеровують дії федерального уряду. Вони мають силу закону, але здатність видавати укази обмежена. В указі має вказуватися, у межах яких повноважень його видають, закладених у Конституції чи в окремому законі. Виконавчі укази можуть бути скасовані. Суди можуть визнати їх неконституційними. Конгрес може відмовитися виділити гроші на виконання указу. Конгрес може ухвалити закон про його скасування. Майбутні президенти можуть скасувати виконавчий указ, видавши новий. Усі президенти США, окрім одного Вільяма Гаррісона, який помер через місяць після інавгурації, видали принаймні один виконавчий указ. Деякі виконавчі укази стають історичними. Авраам Лінкольн – прокламація про визволення рабів. Франклін Рузвельт – надзвичайний указ про внутрішнє переміщення та утримання в спеціальних таборах американців японського походження під час Другої світової війни. Гаррі Трумен – десегрегація у Збройних силах США. Франклін Рузвельт свого часу видав 3700 виконавчих указів, найбільше з усіх президентів. Останні президенти в середньому видавали по 55 указів на рік, однак мало хто із них видавав укази у перший день на посаді. Дональд Трамп же видав 26 указів відразу після складання присяги, обігнавши попередника Джо Байдена, який видав 9 указів у перший день президентства. Укази, які колись використовувалися переважно під час війни та надзвичайних ситуацій, стають дедалі важливішим інструментом для президентів у зміні пріоритетів та способу діяльності американського уряду.